Ну що, привітайте вашого вчителя на наступних 45 хвилин. Це Сергій Притула. Вчитель історії України, людина, яка досконало вивчила історію України до 5 класу. Тому вам буде весело. Ну все, Сергію, удачі, ми пішли готуватися.
Дякую, удачі.
Порвіть його, діти.
Отже, уявляємо собі таку от приблизно Україну. Говоримо ми про період з 1648 по 1654 рік. Пацани, отут от приблизно знаходилась Запорізька Січ. Що важливо в Запорізькій Січі? Хто знає, коли вона приблизно була сформована? Як? Ти кучерявий, ти кльовий, але ти плаваєш. Десь там приблизно 1550 рік. Так, прекрасно. Хто заснував Запорізьку Січ? Дмитро? А поганяло у нього яке було? Байда! П'ятерка, 12. До вашого відома, ось тут знаходиться Тернопільська область, ось тут в Тернопільській області знаходиться таке собі СМТ Вишнівець, звідки родом моя бабця і дідо, царство їм небесне, і моя мама. Так от, хочу вам повідомити, що саме в СМТ Вишнівець і народився Дмитро Байда Вишневецький, який свого часу і став засновником Запорізької Січі. Отже, 1648 рік, певний сотник, який жив ось тут, ображений поведінкою поляків, які жили ось тут, приїжджає ось сюди, а саме в Запорізьку Січ. Ви бачите, скільки векторів сходяться в одному місці. Запорізька Січ в той період це було найважливіше місце в Україні. Київ в той момент не мав моста Патона, не мав Хрещатика, вже нічого не мав. Тут взагалі все було дуже глухо, а в Франції в цей момент їли жаб. Їли, чавкали і позорились. Так от, Богдан Хмельницький приїжджає на Запорізьку Січ і каже: пацани, задрало! Та скільки це все може тривати? Та отут поперек горла вони мені вже всі сидять. О, це він говорив про польську шляхту, татар, які населяли ось цю територію, і ось тут теж промишляли, і час від часу робили набіги на всю Україну, тому козаки, знову ж таки, вектор сюди і сюди. Час від часу робили набіги як туди, так сюди. І про, зараз я його намалюю. Такий мішка тут живе. От, напишемо Russian Federation. 1648 рік. Богдан Хмельницький піднімає визвольну боротьбу. Ну, тоді так називалося. В принципі, просто пацани йшли з Запорізької Січі наваляти полякам, щоб гриву не піднімали.
По дорозі, поки вони йшли, звідси, отако, звідси йшли, виявилося, що не тільки запорізьким козакам в печінках сидить польська шляхта. І потихеньку зі всієї України до них починають стікатися так звані добровольці. Тобто, ну, народне ополчення. Тобто хлопці з вилами, косами, граблями. По ходу вони лупашать поляків під Жовтими Водами, лупашать їх під Корсунем. І йдуть далі, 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 далі. Найдраматичніші події починають розвиватися вже в 1649 році коло містечок Збараж і Зборів. І з Польщі прийшов польський цар на допомогу своїм військам, з великим військом йшов. Під Зборовом його війська були розбиті загоном Максима Кривоноса, і польський король, в принципі, мав бути полонений. Розбитий, знищений і просто попущений. Але татарські союзники зрадили українських козаків і що зробили? Захопили в полон Богдана Хмельницького. В результаті під Зборовом були підписані договори, згідно яких Україна дуже суттєво позбавилася своїх прав. Поляки відійшли собі додому і далі напасали сала, а з татарами ми зрозуміли, що дружити, в принципі, не потрібно. Ситуація докорінно змінилась в 1991 році, коли ми зрозуміли, що з татарами дружити потрібно, тому що вони є прекрасна патріотично налаштована сила Кримського півострова. До чого я веду ось це все, дорогі друзі? Ось давно вже немає цієї точки, яка називається Запорізька Січ. 1775 року, в червні місяці, Катерина II зруйнувала її силами одного російського генерала. І на тому славна козацька вольниця закінчилась. Але ті всі хлопці, які отак от розбрелися по Україні після знищення, дали цьому народу те, що в нього до того часу дуже бракувало. Це дух свободолюбивості, який зараз так чи інакше живе в кожному з вас, як нащадків тої прекрасної вольниці козацької. І до чого я вас хочу закликати? Коли ви будете йти голосувати, пам'ятайте, що в 94-му році ми віддали ядерну зброю. Пам'ятайте, що румуни претендують на острів Зміїний і дуже багато в нас інших конфліктів. Тому я вас прошу, коли будете мати нагоду, обов'язково зробіть все, щоб територія цієї держави ось так от розширилась. І нам за то нічого не було. Ну, що я вам наразі можу сказати, дорогі друзі, що... Заходи сюди. Що представники 8 Б класу виявилися доволі обізнаними дітьми, хлопчиками і дівчатами в контексті історії України, зокрема визвольних змагань 1648 року по 54.
І тепер вони знають, що всі життєво важливі історичні події відбувалися саме біля Збаража, місця, де народився Сергій Притула.
По-любому зараз, коли Оля вийде розказувати урок англійської мови, вона теж згадає про своє перебування в Лондоні, тому нема чого мені дошкуляти. Єдине, що хотілося відмітити, що видно, що добре зерно знань падає в дуже хороший ґрунт.
Coming soon.